Роксолана. В Туреччині її прийнято називати не інакше як Хюррем Султан, та й за життя Настя Лісовська, хоча це не точно Роксоланою ніколи не була. Таким ім'ям її назвав посол Римської імперії. За словами сучасників, Роксолану важко було назвати красунею, але вона володіла абсолютно унікальною чарівністю, красивим голосом і гострим розумом. За життя українка фінансувала з власних грошей будівництво мечетей, громадських їдалень, шкіл, лікарень і лазень. Однак турки доволі скептично ставляться до неї. По-перше, звинувачують у страті Мустафи, старшого сина султана Сулеймана від черкески Махідевран. По-друге, вважають засновницею жіночого султаната, протягом якого наступні 100 років матері та дружини султанів надто сильно втручалися в державну політику. Але це ніяк не заважає українцям пишатися Роксоланою.